Дві тисячі шістнадцять. Я встану, я вже не можу сидіти. Це щось нереальне.
І це дуже круто.
Мені здається, що наші українські мурахи вже бігають по моїй шкірі.
триста шістдесят один бал від телеглядачів отримала Росія. І таким чином вона на третій позиції.
Господи! Друзі! Україна переможець Євробачення дві тисячі шістнадцять! Україна! Боже!
Євробачення дві тисячі сімнадцять проходить онлайн.
Україна переможець Євробачення дві тисячі шістнадцять! Ви це чуєте? Це правда! Я не можу заспокоїтися. Я розумію, що зараз, мабуть, розірвали ми ваші динаміки в телевізорах, але я думаю, що зараз в Україні твориться те ж саме, що тут.
Треба сказати, да.
Україна переможець Євробачення дві тисячі шістнадцять!
Переможець Євробачення. Варто сказати, що ми вітаємо Джамалу із такою перемогою.
У!
Дякуємо тобі за те, що ти зробила це, за те, що при-, привела і наступне Євробачення до нашої країни.
Боже!
Jamala молодець, вона показала гідний номер.
Мене перехопило подих. Я не знаю, що говорити. Я... А що тут говорити? Україна переможець Євробачення. Айвар, <laughs> друзі, до нас привіта...
Вас вітають.
заходять вітати нас наші друзі з коментаторських позицій. Всі підходять вже до нас, вітають. Але найголовніше, що Україна перемогла на Євробаченні!
Це було нереальне шоу, просто фантастичне.
У!
І наша Jamala, вона молодець.
Jamala! Україна!
Дякуємо тобі, Jamala.
<laughs>
Не віриться абсолютно до цих пір, але ми дуже сильно радіємо і дуже-дуже вдячні.
Це нереально!
Це було круто. Прекрасне шоу, дуже сильний фінал цьогоріч був, неймовірні пісні, гарні виступи. Бачимо, що зараз вітають усі нашу Джамалу.
Ось така вам нова система голосування. Ми посіли друге місце із заглядачами, за глядачами і друге місце за журі. Але в результаті у нас найбільше балів. Україна переможець Євробачення дві тисячі шістнадцять.
п'ятсот тридцять чотири бали отримала Україна, на другій позиції Австралія, на третьому місці Росія. Ми зараз, е, Jamala вийде на головну сцену Євробачення.
Я не знаю, що робити. <laughs> Я не знаю, що робити.
<laughs> Я бачу, я просто розповідаю те, що відбувається. Вона зараз крокує через грін рум, через зал, всі її вітають. Атмосфера неймовірна. І просто емоції зашкалюють у всіх. Україна.
Ось він, Монзел Мерльов передає цей мікрофон нашій Джамалі!
Монзел Мерльов переможе. Jamala з України перемогла на цьогорічному пісенному конкурсі.
Це щось неймовірне. Ми чекали цього моменту дванадцять років. У дві тисячі четвертому, коли у нас була друга спроба на Євробаченні, наша Руслана так само піднімала над собою головний приз Євробачення. Минуло дванадцять років, і ми знову переможці! Україна!
Ну що ти зараз відчуваєш і що хочеш сказати?
Я знаю, що ти співав пісню про любов та мир, але я дуже хочу мира. І
Я дуже хочу любові і миру для кожного на цій планеті.
мира і також кохання. Дякую, Європу. І ми вам так само дякуємо за те, що голосували, за нашу прекрасну представницю, за нашу круту композицію, за цей неймовірний номер, за те, що підтримали Україну на цьогорічному Євробаченні. Дякуємо безмежно абсолютно усім.
Це щось нереальне.
Я не можу повірити зараз насправді, що, що відбувається.
Я не можу повірити досі. <laughs> Я впевнений, що ніхто не може повірити.
Ми зараз дивимося один на одного і просто не розуміємо.
Jamala не може в це повірити, але це так і є. Ми переможці Євробачення дві тисячі шістнадцять. І слухай, не дарма я казав під час нашої трансляції, що запас наших от тих мурашок, які бігають по шкірі у кожного, хто чує цю пісню, от зараз ми його нарешті вичерпаємо, на біс заспіваємо.
Зараз ми його вичерпаємо. Зараз ми, да, почуємо композицію, яка перемогла на цьогорічному Євробаченні. Ми дуже дякуємо всім тим, хто був разом з нами. Три з половиною години спостерігав за цим яскравим, крутим музичним святом, пісенним конкурсом Євробачення дві тисячі шістнадцять.
Петро, дякую Монс Петрі за те, що ці три шоу стали такими неймовірними, в першу чергу завдяки, звісно, тим, тим артистам, які виступали на цій сцені, і таким нереальним ведучим.
Дякуємо і усім фанам Євробачення, телеглядачам.
Зичимо вам миру, мирної ночі, веселої ночі і давайте послухаємо ще раз Україну. З перемогою, нація! I can't believe it.
Bravo.
Thank you.
Congratulations.
Thank you very much.
Congratulations.
Uh, will you both conduct the interview with Jamala on the stage?
Huh?
Will you both conduct the interview with Jamala on the stage?
Right now?
Right now.
<laughs>
Yes, one of you.
Let's go for...
One of you.
And who will remain uh, to uh, commentate uh, on T V?
Commentate.
Okay.
Okay, ну, я должен идти.
Okay, one of you has to go.
Tatiana?
Huh?
Tatiana or Timur?
Oh.
You got, you Okay, okay.
I have to go.
Okay.
Я вернусь сюда.
So, stay here.
And I, I'm, no, thank you.
Do you need anything? Are you okay?
Yeah, thank you.
You might need uh, to commentate on T V if you are live.
Okay.
If you're still live.
Ask, if you're still alive, ask them.
I can ask them. I don't know. I don't know. I can't contact them right now.
Yeah.
Okay. Congratulations.
Congratulations.
Uh,
Put them on, they might speak to you.
yes, yes, of course, of course.
Can, can't you speak to them? Can't you speak to them?
No, I can't. I can't speak to them. I don't know what's going on. Like, I, I hope I'll see it here. If we'll be on air, they'll, they'll tell me.
Try to speak to them. Speak to them. Can you hear me? Say,
Вы меня слышите? Добрий вечір. Ви чуєте мене? Потрібно знати, коли ми виходимо з ефіру. Будь ласка, попередьте мене, тому що буде інтерв'ю із Джамалою, я маю розуміти, коли ми в ефірі, а коли ні.
ask them if they do, they will stay on satellite.
They, I, I think, yeah, I think they don't hear me.
They, they can't hear you.
Otherwise, they would tell me.
Okay, okay. She, she wants to talk uh, to them back to you, uh, Ukraine.
Yeah, yeah, yeah.
They can't hear her.
No, it's because you need to be on it.
Otherwise, I'll be on air.
No, no, you don't have a coordination line, so you can.
No, no.
No?
No,
So I'm not on air?
no, no. Just a second. I will check.
Wait.
Yeah.
You can you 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 don't you don't have a coordination line, so you can only speak when you're on air.
Okay, yeah, I know.
Yeah, yeah,
So that's, I'll, I'll just comment what, what's going on.
yeah.
Thank you.
Yes.
Друзі, я вже забула про те, що у нас зараз паралельна трансляція. Дуже дякуємо всім тим, хто був поруч з нами. Емоції зашкалюються, тому я думаю, що ми зараз в ефірі. Ось така вона, Jamala, переможниця Євробачення дві тисячі шістнадцять. Дякуємо усій команді, яка працювала над цим. Звичайно, дякуємо нашій прекрасній Джамалі. Дякуємо тобі, Україно. Ми переможці. І це неймовірно приємно, дуже багато емоцій. Протягом останніх трьох з половиною годин з вами були ми, коментатори цього шоу Тимур Мірошниченко і я, Тетяна Терехова. До зустрічі! Почуємось і побачимось на наступному Євробаченні, яке пройде в Україні. Дякуємо усім і я щиро вас усіх вітаю, українці, з перемогою!